Вітаю вас, друзі, у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні китайський велосипед. Є питання до трансмісії, гальм, підвіски. Будемо пробувати вирішувати. Як завжди, буде проведена мийка, повна перебірка, чистка та змащення якісними мастилами. Подробиці дивіться далі у відео. Якість металу в китайських велосипедах, зокрема в шатунах, така, що всі посадкові місця геть розбиті. Це тип кріплення каретки під квадрат. Ось бачимо, як вже поплив метал. Ще походить, але я раджу такі деталі вже міняти.